Вітаю на каналі. Отже, сьогодні взяв свого песика. Думаю, прогуляю трошки. Чемна, чемна, дай лапку, дай. Ну, дай, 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 давай, давай. Ну, хоче кісточку. Змерзла. Бачите, там далі у нас є такі стави, а туди далі таке, що ви чорне бачите, то є Прикарпатський хребет. От я на однім хребті, бачите, бо у нас вище майже як в них. І він так йде аж до Карпат. А я вийшов провірити, чи на Новий рік ялинки, бо таке, знаєте, садиш, шкода, десь якась самосійка маленька появиться, то треба перевірити. Не дуже так багато є самосійок. Я лише то, що я. О! Цього я не знаю, чи то я садив. Вже всі дерева не пам'ятаю, але думаю, йду хоч провірю, чи є щось таке. А ой, є маленька самосієчка одна. Треба буде. Вона би так сама не виросла, треба навколо неї дрова, чи ті дерева позабирати, почистити. О, і це вже мої. Слава Богу, що люди не порізали, полишалися жити. Я думав, що цю хтось вкраде. Бачите, яка вона виросла. Файна. Ці пізніше посаджені. Лишилися живі, слава Богу. Я їду до керниці по воду, бо джерельна вода то є здоров'я. 60%, дорогі в Христі, то є пити здорову воду. 60% здоров'я як мінімум. Бачите, то якби ті всі ялиночки зараз. Де Лора собі знайшла, фас, бери. Ну, хочеш патичок? Чекай, я тобі кину. На. Бери. О. Зараз де котлета з того патика. <laughs> Ну, кому що, псові радість. Патичок даємо. Бачите, і так забери ті ялинки, і що з того лісу лишиться? Ну, буде щось трошки, але то вже буде сумний ліс. Ну, так отак пильную, десь дивлюся, якась гілля, там заберу, зроблю порядок, там зроблю порядок. І так з дня на день, бачите, отаке життя. Люди думають, що таке. Каже, там один хтось написав коментар. Та тому, дивіться, бачите, скільки ялинчок. Все на купі, то все я посадив своїми руками.
А так кажуть, та що, та що то робота. Один патичок обрізав. Ну, десь, бачите, є дорога. Тут ні одної ялинки не було, ні одної. Взагалі тут ялинками не пахло. Лора вперед. Вперед пішла. Вперед пішла, вперед, вперед. О, дивіться. Думаю, вийду вам покажу. Подивлюся. За цю ялинку так само переживав, думаю, але я взяв її, пару гілів підрізав, бо вона дуже сильно на видному місці. І шкода мені, думаю, хтось її візьме. І шкода того добра, бо повітря і як навесні, потім дощі падають, то все воно. О, дивіться, бачите, знов ялиночка. Одна. Куди не йду? Я тут я не хочу туди. Я би ще зараз 1,5 кілометра пішов вперед і там би були мої ялинки, але не думаю, що аж так всім дуже сильно. Ну, бачите, зайдеш в ліс, тако прийду, стану, подивлюся на свої дерева, то так як діти маленькі. Виросли моя природа, мій ліс. Хоч я не лісник, лісник у нас, дай Бог йому здоров'я, добра людина. Де може, там садить. Каже, ти тут дивишся за порядком, дивишся, то дивлюся отако, аби щось завалилося. Ну, розумієте, <laughs> треба чимось спалити, ні? Слухайте, як би там не було. Щось ти завалило, а щось трохи на пне засохло. Та є того, дивіться, бачите. Подивіться, то вже того дерева, то вон той дуб. Він ніби ще такий, ну, стояти ще буде 5-6 років. Але хто там буде дивитися на його 5-6 років? Отаке то має, дорогенькі. Так посадив, так попорядкував, поприбирав, та й, ну, можна сказати, що поприбирав. Бо дивіться, то таку купу, вам так здається, що там небагато. А таку купу, щоб назбирати, це треба 2 дня робити. Коло того одна, там он друга купа наскладена. Тут, бачите, дивіться, це все купа, третя, четверта, п'ята. Це все треба ходити по лісі, збирати. То є, ну, щоб вам пояснити, яка то є робота, то треба, щоб ви стали. О, бачите, дивіться, знову. Тако понаскладено всюди.
То все сипеться з дерев. І то якби хотів потім піти в ліс, то немає як два кроки зробити, бо то все під ногами би було. Розумієте? І так приходиш, люди тут приходять коло кринички, там мають, я не знаю, чи ви далі, зараз я попробую показати. Ну, то так для одної компанії можна сісти. То господар один наш керницю викопав. О, має добре, файно побудовану хату, добре газда такий Стефан, файний хлоп. О, викопав людям криницю. І то зробив, би собі могли люди, бачите, аби люди собі могли тут сісти і відпочити. Я їм тут поробив порядки. Є тут таке каміння, щоб огонь палити, щоб не горіло. І з хати дивлюся, бо там далі моя хата. З хати дивлюся, чи є цей. І тут таку криничку покажу вам. Бачите, скільки тут води. Не дотікає, бачите, посуха цього року. Отут во далі, то от там, що я пальцем показую, де палець, то там би мало би через отут во трубу витікати. А вона не витікає, бо чогось не натікає. І нема слідів, щоб хтось тут їздив, набирав такі. Я їжджу раз на тиждень собі по воду до чаю. О, реньки мої. Бачите, як всюди по факту, можна сказати, чистенько. Подивіться, де би ви такий ліс чистий, акуратний знайшли. Ну, але то роки роботи, я тут за ним пильную. Розумієте, я спеціально вийшов вам в зимі показати, щоб ви зрозуміли, я 180 градусів навколо, ну, обійшов. Бачите, отак. Як ви будете дбати про рідну землю, будете дбати про своє село, про свою господарку, то будете мати і ліс, і дерево, і патик, і воду, ну і грибок якийсь, і таке все, що треба, все, що Бог дає. Всім дякую, дякую вам за перегляд. Заходіть на польську, німецьку, на богослов'я. Зараз ми будемо проходити послання до Тимофія. І я вже першу главу написав, вона там зі вступом. Напевно, вже воно буде йти полегонько перше, друге Тимофія, потім до Тита. І так, я думаю, що я вам зможу пояснити багато більше речей, аніж ви, бо багато хто з вас навіть в то місце ніколи і не дивився в ту Біблію. Розумієте, в ту якраз ті послання маленькі. Прочитають Євангеліє і все. А то є багато чого зрозумілого навіть на нинішній час. Добре, всім дякую, всім кланяюся, всі будьте здорові, всім Божих благословень. Пам'ятайте, що ліс то є наше багатство і дбати про ліс усе треба.